Сьогодні творча команда ранкового Espresso їде в гості до української сім'ї, в якій бережуть традиції нашого народу. І щороку на Великдень печуть пасочки. Щира та привітна господиня пані Наталія з радістю навчить це робити й нас.
Ми їздили до бабусі в гості, до татової мами на Західну Україну. І звідти, власне кажучи, я отак пам'ятаю з дитинства, як бабуся це все робила. Потім дещо я знайшла в рецептах таких, поєднала і зробила свою власне пасочку.
Понад десять років пані Наталія радує свою родину такою смакотою. Їй допомагає донечка Христина. Рецепт дуже складний. Процес випікання пасок триває не менше доби. Господиня ретельно добирає продукти.
Я починаю готуватися приблизно місяців за два. Я замовляю домашні яйця, домашнє молоко, вершки, домашнє масло, підбираю борошно.
Отже, нам знадобиться на один кілограм борошна п'ятдесят-сто грамів дріжджів, півтори склянки молока, пів склянки вершків, двадцять жовтків, три білки, двісті п'ятдесят-триста грамів цукру, сто грамів вершкового масла, сто грамів маргарину, сто грамів родзинок, двадцять п'ять грамів коньяка, п'ятдесят грамів цукатів, три чайні ложки лимонної цедри, одна чайна ложка меленого кардамону, пів чайної ложки мускатного горіха, одна чайна ложка шафраново-масляної суміші, дві ванільні палички, пів чайної ложки солі. Готуємо опару. Кип'ятимо пів стакана молока, додаємо сто грамів борошна, змішуємо до відсутності грудочок. Беремо склянку теплого молока, розводимо дріжджі, столову ложку борошна і столову ложку цукру. Перемішуємо і залишаємо хвилин на п'ятнадцять, щоб дріжджі почали реагувати. Змішуємо разом із завареною сумішшю, залишаємо на півтори години до початку бродіння. Готуємо заливку. двадцять жовтків, три білки, молоко, сіль, цукор взбиваємо міксером. Ділимо на дві частини і за півтори години додаємо першу до основної маси, плюс п'ятсот грамів борошна. Добре вимішуємо і знову залишаємо на півтори-дві години. Потім у другу частину заливки висипаємо майже все борошно. Основне тісто місимо не менше сорока хвилин.
Пасочки потрібно дуже добре вимісити, тому що якщо ми його не вимісимо, це вийде в нас просто така собі здобна булка.
Залишаємо тісто на півтори-дві години, потім розтоплене масло, маргарин і всі прянощі. Місимо хвилин тридцять і знову залишаємо на півтори-дві години. Насамкінець цукати з родзинками і хвилин шістдесят тісто сходить.
І лише після того ми змащуємо формочки, обов'язково топленим маслом, протрусити борошном і десь на три чверті формочки заповнити його готовим тістом і ще дати підійти йому не менше години.
Після цього ставимо в духівницю і випікаємо двадцять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Обов'язково стежимо за тим, щоб паска не пересохла. Якщо пектимете вперше, не намагайтесь зробити багато пасок. А на майбутнє ось вам приклад для наслідування.
У минулому році я вже місила з п'яти-шести кілограм борошна. Це надзвичайно тяжко, вимісити просто нереально. Ну, реально, але дуже тяжко. У мене виходило десь пасочок шістдесят сімдесят.
Пасочки готові, тепер найцікавіший процес – прикрашання. Можна втілити будь-який творчий задум.
Можливо, ваші перші пасочки не будуть такими красивими, як ці. Звісно, вперше не завжди все вдається так, як нам хочеться. Та все ж, спробуйте порадувати родину смакотою, випеченою своїми руками.